Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Наразі весь прибуток від лотерей перераховується на нашу армію. А в ефірі 2915 розіграш державної лотереї «Лото Максима» на сьогодні джекпот становить 1 мільйон 17 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 1 і ми вмикаємо лототрон. 9, 29, 12, 28, 25. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 7847 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 78, 70, 25, 65, 30, 57, 44, 35, 40, 60, 3, 58, 42, 73, 12, 52, 32, 59, 53, 67. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 6700 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу.
5, 1, 1. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 5, 1, 1. Бережіть себе, все буде Україна!